Всім-всім вітанечко з України! Я сьогодні хочу вас запросити до нової серії мого в'язального серіалу. І ця серія має назву «Звільнення спиць та гачків». Я буду звільняти спиці та гачки. Ось, намагаюсь звільнити спиці, гачок один звільнила. Якщо цікаво, то приємного перегляду.
Друзі, я вас всіх вітаю на своєму в'язальному каналі «В'язані історії» з Юлією Савлюк. І сьогодні запрошую в нову серію під назвою «Звільнення інструментів». Ой, маю надію, що так і буде, однозначно. Але я реаліст і я не хочу на себе покладати великі надії. Бо якщо реально, я б хотіла на цьому тижні завершити, зараз порахуємо, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 робіт. Це реальність така, яку мені б хотілося. І тоді б ці роботи всі пішли в проєкт, як це потрібно, як я хотіла. <clears throat> Але життєві обставини складаються по-іншому, і ми будемо реалістами. Тому на сьогодні я беру <laughs> на звільнення, заявляю дві роботи. Тільки дві. Дуже маю надію, що я це зроблю. Будемо тримати за мене кулачки, в усіх питаннячках я дуже на це надіюсь. Ось, я беру в роботу для звільнення свою жилеточку. Її потрібно по умовах проєкту «Зігрій душу» завершити на цьому тижні до кінця місяця, до 30 числа, якраз до суботи її треба завершити. Що в мене є? Велике не покажу, вже, мабуть, я якийсь раз підключусь в серії, покажу, яке у мене просуваннячко. Буду підключатися, якщо буде що показувати, як кажуть, чесно вам кажу. На сьогодні в мене відв'язано ось такий шматок, і на мені на очі не попадаються сантиметр. Ну, тут нема 10 сантиметрів, ви зі мною погодьтеся, тут десь сантиметрів 5 приблизно. А мені треба 45. <laughs> Ну, також приблизно все. Я ось візьму оцей маркер. Ой. Я зараз візьму оцей маркер, він у мене якби є символом початку ряду. І якщо ви не проти, я не на самому початку місця, де я ще в'яжу, це ж не принципово. Зараз ось так беремо маркер і його заколимо на початочку нашого з вами ряду. Ось так.
Ось я посередині ряду забросила, як кажуть, і в'яжу. Чесно, мені дуже до вподоби, що буде, і мені б хотілося вже його носити. Зараз якраз погода для таких речей. Тобто їх можна носити без нічого. Я обожнюю такі речі. Але, ну, як є, так і є. Ну, чого скривати. Мені дуже подобається, що в мене виходить. Ось. І другу роботу, яку я беру з собою, вона також невеличка. <laughs> Маю надію, що вона буде завершена. Ну, вже ж приміряла. Я вже приміряла, чесно вам скажу. Відв'язала ще одну штанину для мого зайця. Щось вона така велика, здається, так, от як дивишся візуально. Але я на попу натягла, на ніжки, точніше, натягла, на попу не натягувала, бо ще ж нема що на попу втягати. Мені треба відв'язати верхню частину, що одягається на попу, нагрудничок і лямочки в цих штанах. І я маю надію, що я з цим справлюся, що хоча б одну іграшку я завершу до кінця. В цьому місяці у мене вже є одна іграшка їжачок, і, чесно кажучи, я так була засмучена, що я в проєкті Вернісаж осінніх барвів ще не встигла нічого дов'язати, бо свій светр я не зв'язала, аксесуари також по одній сиротиночці в мене. Немає пари, ні рукавичкам, ні шкарпетці. Але ж я згадала, що я відв'язала і їжачка, і листочок, який я планувала для декору в іграшки в номінації вернісажу осінніх барвів. Тому обов'язково у мене вже є, і треба зробити гарні фото, можливо, навіть завтра я цим займусь, якщо в мене буде можливість, якщо погода буде гарна. І я вам це все покажу потім. Пішла творити, і до наступних підключень. Ви не переключайтесь, бо обов'язково має бути цікаво. І ви дізнаєтесь, що ж у мене вийде. Можливо, я ще щось візьму. Ну що, сонечки, сьогодні в нас середа. Вже середина неділі. Але я ще погано працюю. Маю надію, що якраз оці 3 дні, які в мене залишились, я просуну. Ось так.
Це мій жилет мені дуже до вподоби. Все одне, як хотіла я того, все йде чудово, все ось, ну прям і пряжа така класна, і все. І кольорові переходи, гляньте, як іде перехід, ви бачите? А далі ще буде темніше, бо ось тільки, бачите, зміна пішла, ще темніша, і ще одна буде темніша. Зміна. Вчора я майже не в'язала. Я не рахую ті 5 рядочків, які я пов'язала, коли я <laughs> там була у лікарні своїй, <laughs> як кажуть, на процедурах своїх. І все. Сьогодні я також тільки в'язала ще в лікарні на процедурах. Оце прийшла додому, трішки ще пов'язала, подивилась пару відео дівчаток, трішки надихнулась. І вирішила, що треба ж підключитися і показати, бо є що показати. Зараз поясню чому. Так. Жилета мого відв'язано, я вам зараз скажу, я тут вже прорахувала, ну, як великий математик, <laughs> як кажуть. Так, мого жилету відв'язано на сьогодні. То що ж я його ніяк не можу поміряти, підчекайте, ну, мені ж не сильно хочеться, щоб я його витягувала. Але ж і не... 17 сантиметрів. Я відв'язала 17, а на сьогодні планую 30, щоб було. Тобто ще 13 сантиметрів мені потрібно відв'язати. І я відв'язала сьогодні вже 4. <laughs> Ось така у мене, бачите, виходить математика. Ну, мені дуже до вподоби, що виходить, в'язати задоволення. Єдине, подивіться, ну, скільки у мене буде кінчиків. Ну, це просто, це справжній капець. <laughs> Величезна купа кінчиків, їх всі потрібно буде ховати. Це я ниточка зміни ниток. І ось остання зміна, гляньте, як я зробила. Остання була зміна. Там взагалі йшла біла, ось вона була окремо. Ні, це не біла, а де ж та біла? Мабуть, десь іще біла. Це ще якийсь був, бачите, ось. А де ж я її поділа? Не розумію, не розумію. Десь. Бачите, що тут твориться? Ну, це такі маленькі кінчики, якщо вам видно їх. Одним словом, була нитка. Ось іще, бачите, що з цієї сторони. Ось, це якийсь жах. Ось за цього я не полюбляю цю ниточку. Одним словом, була йшла нитка, зміна кольору біла, і прийшлось відрізати, тому що прям провисання сильне на темну зміну. І ця біла, мало того, що вона і вже була відрізана, то чому не відрізати, щоб зробити, як тобі потрібно, а не морочити голову. Пішла зміна, бачите, ось у мене залишилась третя ниточка, яка з самого початку йшла, і зразу помінялася на більш темнішу. Ну, мені дуже вподобається, що виходить зараз цей жилетик. І я буду намагатись його ж все ж таки дов'язати до кінця цього місяця. Більш нічого не буду намагатися. Чесно вам кажу, як є. Єдине, що я планую зараз розпочати знімати ще MK.
Ось. На ці шкарпеточки, бачите, оце воно у мене на такому етапі. Тому зараз буду також знімати для вас MK по шкарпеточці, як і обіцяла, бо вже ж треба. Що ж ти чекаєш? А підключилась, тому що в мене є готова робота. Ось оцей красунчик. Дивіться, який він гарнюній. Я так задоволена цим сплюхай. Він мені дуже до вподоби, він такий яскравий. Ось так виглядає комбезик його. Він уже все, повністю цей зайчик готовий. Я планувала сьогодні йому зробити фотосесію, але поки бігла додому, говорила по телефону і пробігла все. Ну нічого страшного, завтра зроблю фото. Ось так, він такий красунчик. Пішла я творити. Сьогодні в нас четвер. Я вирішила до вас підключитись. Мені дуже, звичайно, хотілося б сказати, що я підключаюсь до вас з готовою роботою, але ні, на жаль, ні. Єдине для мене, знаєте, якесь таке задоволення і радість стало те, що <laughs> Наталочка сьогодні написала в чаті, коли там проводити голосуваннячко і все таке, коли ви зможете викласти відео з готовою роботою. Моє відео з готовою роботою буде 3 жовтня. Я маю надію, що я все встигну і викладу готову роботу. Знаєте, я так зраділа, тому що мені ще в'язати і в'язати жилет. Я планувала його в'язати сьогодні, завтра максимально інтенсивно, і в цілому я так і буду робити. Але я трішки розслабилась з-за того, що у мене ще є і субота, і навіть вечір неділі. Я можу до вечора неділі в'язати, але, звичайно, мені треба не тільки відв'язати, мені треба його і попрати, і поховати кінчики. Одним словом, мені треба ще попрацювати, щоб показати його в презентабельному вигляді. Тому, звичайно, хоча б ці 3 дні мені треба активно попрацювати, щоб я в неділю вже могла мати готову роботу хоча б якось. <laughs> Ну, це так. Ліричний відступ. Звичайно, у мене, так як в зв'язку зі своїми всіми обставинами, я трішки деякі моменти запустила робочі, тому зараз буду повертатися активно працювати і буду працювати над своїми процесиками, над всім, всім, всім. І хочу вам показати, що ж у мене вийшло. А на сьогодні, дивіться, вже скільки я відв'язала, хто бачив вчорашнє підключення, бо так ось вийшло і вчора, і сьогодні, здається, вчора. Ну так, да, вчора я підключалась. Ось у мене ось цей темний колір, я з вчорашнього вечора прив'язала. Тому що дозволила собі знімати майстер-клас. І зараз я вам скажу, скільки ж у мене вже відв'язано. Мені треба, пам'ятаю, хто приблизно 45 см я планую. Ну, десь сантиметрів 40 буде лицьової гладі. Це так, я ще не знайшла, яким чином я зроблю низ.
Бо мені не дуже хочеться, щоб полотно стягувалось. А якщо подивитись ось на резиночку, то вона добре так тримає. Ниточка, хоч і це і напівбавовна, але резиночку дуже гарно тримає, дівчатка. Єдине, що у мене є така думка в голові, можливо, я зроблю як оце тут, скільки у мене резиночка, 3 на 1, і просто праскою відпарю, щоб ця резинка ось таки прийняла вигляд. Тобто, щоб це був просто декор, але якщо і в'язати, то треба резинки відв'язати. Зараз порахую, вам скажу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 рядів резиночки. Обов'язково це має бути. Це у мене приблизно 5 см. Все правильно, треба 40 см відв'язати і буде. Ну що ж, давайте зробимо заміри. Я вам скажу, скільки мені ще в'язати. Бо я також ще не знаю. Це я тільки приїхала недавно з лікарні, сьогодні чоловік вихідний, то я змогла приїхати з лікарні, хоч пішки не йшла. У мене відв'язано. О, що це я зробила? Не туди потягла. Хочу, щоб вже ви бачили. Підождіть. Ось так. Ось так, ось. Ну, хай ми ставимо 23,5, 23 сантиметри. От вам добре видно, 23, ну там один пів сантиметрика десь іще є, звичайно, але хай буде 23 краще так. Тобто мені ще 22 сантиметри, а це значить 17 сантиметрів лицьової гладі. Здавалось би, ну в'яжи, ну не насолоджуйся, але деякі моменти ти просто зморюєшся. І тим паче ниточка йде далі, вже темніше і темніше і темніше. Як ви бачите, вона вже далі буде набагато темнішою. Оці хвостики, що вони в мене трішки в лікарні заплутались, але то таке діло. Одним словом, я насолоджуюсь в'язанечком <laughs> цим. Але я підключилась не тільки тому. Сьогодні у мене була невеличка фотосесія. Зараз вам тут трішечки покажу кадриків для осіннього вернісажу. Не знаю, робити звіт. Ну, я, можливо, якщо встигну дов'язати шкарпетку, то зроблю звіт. А якщо ні, то залишу так, як є. Одним словом, я сьогодні фотографувала оцього красунчика. Він у мене готовий. Як я вже й казала, я звільнила гачок. Мені все дуже вподобає. Ось такий він чудовий вийшов. І я ж вам кажу, фото я вам також тут вже, маю надію, вставляла. На кінець я зробила гарні фото для цих шкарпеток. <laughs> Ну, не було в мене їх, були ось такі, да, рюшечки, все це. І сьогодні я зробила гарні фото для шкарпеточок, так що треба їх викласти в інстаграмчик. І, можливо, зроблю якийсь сьогодні короткий відеороличок з рубрики «Вернісаж осінніх барвів», тому що, ну, більш нічого. І відфотографувала цього чудового їжачка, якого я відв'язала. Ой, ниточка якась ви. <gasps> Я зрозуміла. Ой-ой-ой, Юля, не тягни, треба її приховати. <laughs> Ось таким чином.
І саме головне, я сьогодні отримала нову порцію смаколиків, які не шкодять фігурі. Давайте буду ділитися з вами. А це ось, дивіться, ось, ось і ще ось. Які вони смачні. Ну, всі кольори смачні. Цей колір Alize Artisan Superwash я замовляла, тому що треба було для, як же він називається цей проект? Для спільника «Кольоровий рік» червоний колір. Але я спросила Надійки, можна бордовий, і я краще відв'яжу бордовий, а цей червоний залишу для іншого разу. Ось так. Так, у мене це Alize Superwash Artisan. Хто з нею не знайомий, це вважається шкарпетковий склад, але не обов'язково в'язати з нею тільки шкарпетки, можна все, що завгодно, дуже гарний склад. Тут 75% Superwash, Superwool, Шурволь, правильно, шерсті. Подождіть. Шерсті пишеш, Superwool, шерсть. Супер, ну, і 25% поліаміду. Спиці 2,4, гачок 1,3. Гладити навіть можна, відпарювати, ну, прати в хімчистці і прати при 40 градусах. І да, що саме головне для багатьох дівчаток, що є машинна, що можна прати в машинці. Одним словом, я задоволена покупкою. І підождіть, ну, бо будете питати, знаю, ну, колір у мене 56. Замовляла в чудовому магазині. Скоро зроблю відео для вас з огляду моїх улюблених магазинів. Так, а це такі кольори, я за ними в прямому сенсі слова полювання на них відкрила, не могла знайти. Ну, подивіться, які вони чудові. Ну, це просто мега крута кольорова гама. Що один, що другий кольор. Я просто дивлюсь на них і в мене серце радується. Це пряжа на Кобохо. Зараз скажу, що ж тут за склад. Тут, здається, також машина washable, можна прати в машинці, дозволено, спиці 2,5, 4,5, 3,5. Вона, мабуть, тонкіша чи що? Я не скажу. Ну, я всі в'яжу шкарпетки на 2,5, мені так зручно, і іноді на 2,75 в'яжу, якщо в'яжу своїми. Так, 75 шерсть і 25 поліамід. Пряжа турецька, звичайно, це я на Кобохов тримаю пряжу вперше, ще ні разу не в'язала, але мені ці кольори так подобались, що мені хотілося, звичайно, її скуштувати. Цей такий гарнюній колір 81 927. І ось має така бути чудова шкарпеточка. Мені дуже подобається цей колір. Ну, Ракетика, як кажуть. Дуже гарна кольорова гама, така цукерочка-цукерочка, погодьтеся. А це, знаєте, ну, прям малюнок відповідає <laughs> море, пальми, ну, прям, ну, так, ну, прям краса, погодьтеся. І це колір 81 926. Ух, це ж надо таке, ви бачите, 81 927 і 81 926, то вони в одній поряд гамі йдуть. М'якусенька, м'якусенька. Як вона в носці, яка вона по якості, нічогісінько не знаю, тому, дівчатка, хто вже з неї в'язав, напишіть, будь ласка, мені в коментарях. Мені буде цікаво почитати і, можливо, щось прийму до уваги обов'язково. Ну, просто кольорові переходи. Обожнюю таку красу. Ось вона така має бути. Моя улюблена кольори. Шорзинг і Шорзинг і You Full. Що це значить? Бог його знає. <laughs> Не знаю. Одним словом, я таких смаколиків накупила собі, дівчатка. Тому я і підключилась, щоб з вами поговорити, потеревеніти і показати. Трішки вчора відзняла майстер-клас по шкарпетоці. Вибачте, не буду вставати за ним. Але сьогодні буду продовжувати. Маю надію, зараз швиденько відв'яжу, дов'яжу стінку п'яточки, буду показувати, як в'язати п'яточку, бо це покроковий, можна сказати, такий майстер-клас. Можливо, я і ще й шкарпеточки відв'яжу. Якщо відв'яжу, буде чудово. Ні, ну то як буде. Про це все ви дізнаєтесь трішки пізніше. Ну що ж, друзі, сьогодні вже субота, і я до вас з майже готовою роботою. Чому з майже? Давайте детальніше розбиратись. Я спиці звільнила. Звільнила. Я це зробила. Чесно кажучи, я навіть в деяких моментах сама цьому не вірю. Але ж результат на око, як кажуть. Ось вони, ці мої спиці. Звільнені. Звільнено, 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 звільнено. Ось вона, резиночка, вона закрита. А чому майже? Тому що тут сила селена кінчиків. Дякувати Богу, що я планую це зробити, знімати відео завтра.
І я, звичайно, до завтра це все. І це я, звичайно, до завтра все зроблю. Поприбираю ці всю купу. <laughs> Гляньте, ну що це твориться? Ой, це вже інший моточок, зараз про нього ми ще також поговоримо. А ось дивіться, ну це ж просто неймовірно. Ось це кінчик нижній, ну добре, це вже ж таке. Ось, ну це чесно. Мені здається, камера навіть весь цей масштаб вам не передає того, що мені треба зробити. Я собою, чесно вам скажу, горжуся. Тому що я, можна сказати, в такому авральному темпі за середу, четвер, п'ятницю відв'язала ось цю частинку светрика свого, жилета. Ось стоїть маркерочок, він попав мені по внутрішній стороні. І я, чесно кажучи, молодець. Не зважаючи ні на що, тому що я активно в'язала, можна сказати, вчора і сьогодні. В середу також трішки намагалась, менше в'язала. Особливо після того, як дізналася, мені здається, це в четвер я дізналася. Ну, одним словом, що на початку тижня я ще так не в'язала, як оце потім, ну да, після середи я розпочала. Після того, як все в мене вийшло, я все зробила. Робота мені дуже до вподоби, я нею максимально, максимально задоволена. Я це обов'язково завтра, обов'язково поховаю кінчики і вже в понеділок, тобто для вас це буде завтра, ви зможете побачити готовий результат мого жилету під кодовою назвою «Зігрій душу». <laughs> Зігрівала я собі душу з напівбавовни, але про це вже там більш детально і як це сидить на мені, ви все побачите завтра, як кажуть. Трішки хочу сказати, хоча я і там про це розповідати планую, але ж, хоча, може, і не буду, подивимось по настрою. Ось в мене залишок пряжі, ось такий, не знаю, зважу, розповім. Але тут є один недолік, ось так, дивіться, ну, наскільки нитка йшла з провисанням. Оце ж ті всі провисання. Вона тут в мене навіть заплуталась під кінець. І я, ні, ось, бачите, розплутала. Ось дивіться, ось цей кінчик. А це взагалі <laughs> іншого розміру. Оце все, воно, розумієте, воно заважає. Чому так? Чому така неякісна намотка? Не знаю. Бо, чесно кажучи, <clears throat> ті попередні бобінки, з якими я працювала цього виробника, цього артикула німецького, такого не було. А тут я дуже така засмучена. <laughs> Перше в мене було такий недолік з Лана Гроса, і другий ось це. Так от.
Я, чесно кажучи, собою задоволена. У мене дві готові роботи. Я звільнила і гачок, я звільнила і спиці. Я отримала максимум насолоди. Ось так. Я також розпочала знімати MK, я вже про це вам казала. Мені тут трішки залишилось дов'язати нижню частинку п'яточки підкови. Далі я вам покажу, як піднімати петельки і як я роблю клин підйому. Це буде такий попетельний майстер-клас на скорочення, укорочення шкарпеточки, такі для кросівочок, саме я для цього і в'яжу їх. Звичайно, можна було б також їх пов'язати, але я максимум віддавала зусиль. При в'язанні жилета, а також у мене не було просто фізичної можливості підключити, щоб мене ніхто не відволікав. Навіть зараз моя дитина там з кимось спілкується активно. Ось так. І вже розпочала в'язати зайчиху свою, дов'язатись, бо, боже мені, стартанула з нею ще в серпні, а вже закінчується вересень. Можливо, за завтрашній день я її відв'яжу, бо в понеділок буде нова історія і нові старти. До речі, я подивлюся, можливо, в мене вийде, і я окремо зроблю серію по стартам, а окремо зроблю серію по своїм просуваннячкам, тому що я все ж таки планую дознімати MK на шкарпеточку і в'язати її активно. Можливо, я завершу рукавичку. Рукавички, здається, казала, що це з пальцями. Перчатки, да, з пальцями називаються. А це рукавиця, саме рукавиця з букле, нагадаю. Хто не пам'ятає, я розпочала тижні стартів, але навіть не розпочала другу. Першу завершила на тижні стартів, а другу ні. Не розпочала, бо не було часу. Буду працювати над шкарпеткою, і у мене ще є деякі думки, але не впевнена, вийде чи ні. На старти у мене, хоч і дуже цікава у мене є назва <laughs> для цих стартів, але я передумаю, можливо. Але я планую поки що тільки два процеси на старт у мене є. Третій, можливо, з кольорового року візьму, який випаде в жовтні. Ой, вибачте, я вам тут світло виключила <laughs> додаткове, яке в мене тут увімкнено, щоб було вам добре видно. Бо вже 9:15 вечора. І ще я сьогодні розпочну шкарпетки з Alize Superwash Comfort Socks. Це не буде без стартів, тому що цей процес повинен буде йти для Кольорового року вересня. Ось так. До речі, це була робота кольорового року серпня. Ось так. А це вересень. Я її розпочну, і треба швиденько також її завершити. Ось так. Тому, скоріш за все, я зроблю дві серії. Тобто окрема серія буде по процесам і окрема серія буде по стартам. Це я так планую, а як воно вийде, покаже життя. Тому, якщо вам цікаво подивитися, як на мені сидить жилет, що в мене виходить. І, до речі, я забула... Вибачте, тут повідомлення прийшло. О, вчительку треба поздоровити з днем вчителя, бо завтра він буде. І, до речі, я забула вам показати ще одну таку цікавеньку невеличку покупочку. А це ось така корзиночка. І тепер мої стартики шкарпеткові живуть в ній. Була жилеточка. Ось так. Ось таку красу я собі сьогодні купила. Не пам'ятаю за скільки, дуже дешево. Але вона мені дуже подобається. Дивіться, яка красунечка. До наступних підключень. Дякую всім за перегляд і підтримку.